Добрий день, друзі. Сьогодні на відправку йдуть такі товари. Тут 26 штук дисків з ступицями. Польова дошка плюс 6, плюс 5, плюс 6 штук долот. Такий винт. Такі ролики людина не хотіла скинути гроші, так що не знаю, чи буде брати, чи не буде, чи після першого наложкою. Такий диск, такі теж є наразі в наявності, тому що людина не дала відповідь. Отакий стан. Вони виглядають в дуже гарному стані, але не знаю, чи вони були в роботі, чи ні. Ну, люфт мають. Такий винт, таких два диски, таких 4 ролики. Тепер такий за 250 кусок кардана. Тепер таких два колеса. Ну і ще наразі не знати, чи людина буде забирати. Отакий такий передплужник правий. Так. Тут я десь бачу номер. Тут на полиці десь один номер є, а на лемішові є другий номер. Так що, друзі, наложкою я цього місця вже не можу відправити, але хто проплатив, сьогодні відправимо. От все, що йде на відправку. Одні, що ролики ще можуть бути вільні по 350 гривень. За ці винти теж ще людина не проплатила, так що вони можуть бути. Ну і цей теж, якщо комусь потрібно, якщо людина не буде брати, то такий правий є. До нього також є стойка. Все, всім гарного дня. До побачення.